Як сказати англійською "все вийде"? Запам'ятайте. It will all work out. It will all work out. Work out означає виходити, а теж означає тренуватися. Тобто, коли ви бачите, що хтось займається спортом, ви можете казати work і додати out. Тому що таке воно має значення. Тому щоразу, коли захочете сказати англійською мовою, що все вийде, все буде супер, це буде It will all work out. І сьогодні ми вивчимо багато цікавих американських фраз. Проте, якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ось там внизу є червона кнопочка. Клацайте, аби не прогавити жодне відео. Як сказати англійською "швидкого одужання"? Feel good? Примітивно, банально і неправильно. Зверніть увагу. Get well soon. Oh, get well soon. Швидше одужуй, швидкого одужання. Або ще одна розмовна класна фраза. I hope you feel better. I hope, я сподіваюся, you feel better. Швидкого одужання. Зазубріть, запам'ятайте і вживайте. Як американці кажуть "не підведи мене"? Насправді це не просто сказати, проте я раджу запам'ятати як шаблон. Зверніть увагу. Don't let me down. Down. Don't let me down, please. Будь ласка, не підведи мене. Оце let down я заохочую запам'ятати в такому контексті. Don't let me down. Не підведи мене. Вживайте цю фразу. Крім того, хочу сказати, що якщо ви початківець і ви хочете розпочати вивчення англійської з читання, з побудови простих, примітивних, можливо, банальних речень, то я вам раджу отримати свій платний відеокурс "Англійська по-простому для початківців" або навіть для середнього рівня. І нарешті закрити для себе питання часів англійської мови раз і назавжди. Якщо ви надумаєте отримати цей курс, то в описі під цим відео ви знайдете більше інформації. Пишіть, домовимось. А як сказати англійською "не твоя справа, не твоє діло"? Як ви це робите? Not your business? Неправильно, не зовсім. Зверніть увагу, як це буде правильно. It's none of your business. It's none of your business. Ось такий шаблон, щоб він у вас миттєво, інтуїтивно лунав, зазубріть. It's none of your business. It's none of my business. Це є штамп, це не твоя справа, не моя справа, не наша справа. Запам'ятайте. You know, you can study English in TikTok. І ви відповідаєте: First time I've heard about it. Вперше чую. Ось цей золотий штамп. Віднині й навіки запам'ятайте. First time I've, I have, I've, перфектний час, I've heard about it. Вперше чую. Щоразу, коли захочете сказати англійською "вперше чую", вживаєте лише ось такий штамп. First time I've heard about it. Як розмовно англійською сказати, що мені вже це набридло? I'm tired of it. Можна, але ви знаєте, що я хочу, щоб ви спілкувалися цікавіше і глибше. Зверніть увагу, як американці кажуть, що мені це набридло. Або, як кажуть в народі, мене це запарило. I'm sick and tired of it. Oh, I'm sick and tired of it. Тобто я є хворий і втомлений цим. Проте ми не перекладаємо буквально, а символічно. Я є запарений, я є втомлений. Тому такий штамп запам'ятайте і вживайте. Oh, I'm so worried because I cannot pass the exams. Я дуже схвильований, переживаю, тому що я, напевно, не здам екзамен. І ви відповідаєте: Hey, pull yourself together. Візьми себе в руки, зберись. Pull yourself together. Візьми себе в руки. Це є фраза number one. Друга. Get a grip. Get a grip. Візьми себе в руки. Get a grip. І третя, банально проста. Take control. Take control. Візьми все під контроль. Візьми себе в руки. Запам'ятайте ці три фрази. Pull yourself together, get a grip and take control. Як граматично правильно сказати англійською "я звик"? Здебільшого всі ми кажемо "I got used to it", наприклад. Але це не зовсім так, тому що get used – це є звикати до чогось. Це не в значенні, що я вже звик до цього або призвичаївся. Тому цю неправильну форму ми забуваємо і вживаємо її в інших ситуаціях. І починаємо використовувати нову форму. Це є I'm used. I'm used to it. I'm used. Тобто я є. I am used. Я є звик, по суті, таким чином. Тому не get used, а I'm used. Ну і, звичайно, трішки молодіжної англійської. Тому ми вивчимо таке запитання, що в чому прикол? Як правильно сказати, в чому прикол? Як це буде англійською? Або як американці це кажуть? Зверніть увагу.
What's so cool about it? Hey, what's so cool about it? Тобто, що такого крутого в цьому є? What's so cool about it? Запам'ятайте цю форму. І є ще одна форма, яку вживають навіть дорослі люди, і вона більш літературна. What's the big deal? What's the big deal? What's the big deal? В чому суть? Що в цьому такого? Що в цьому крутого? What's the big deal? Тому запам'ятайте. What's so cool about it? And what's the big deal? Такі будуть у вашому житті ситуації, коли потрібно сказати «відчепись від мене». Як це зробити правильно, грамотно англійською мовою? Як це сказати? Зверніть увагу. Lay off me. Lay off me. Відчепись від мене. Let me be. Let me be. Дай мені спокій. Let me be. Lay off me. І остання, найбільш вживана. Це leave me alone. Leave me alone. Залиш мене в спокої. Leave me alone. Власне, таким чином ви будете передавати цю думку. Наразі це все. Пам'ятайте про мої курси з вивчення англійської з нуля. Чому б ні? Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді ви це можете зробити. Звичайно, що можете залишити вподобайку. Мені буде приємно, це буде додавати мені наснаги, знімати для вас і надалі відео. І зустрінемося в майбутніх роликах. Бувайте!